Сьогодні ми з вами розглянемо задачу з використанням циклу з умовою. Величини можуть використовуватись і у циклах з передумовою. Перевірка умови, і якщо умова задовільна, виконуються команди тілу циклу. Якщо ж ні, то цикл на цьому завершується. Задача подібна до попереднього уроку. За першу годину туристична група пройшла 7 кілометрів, а за кожну наступну годину проходила на 1 кілометр менше, ніж за попередню. Скільки годин потрібно йти туристичній групі, щоб пройти шлях, який перевищує 15 кілометрів? Тобто ми наперед не знаємо, скільки вони годин ідуть і коли ж це буде 15 кілометрів, через який час настане. Тобто для того, щоб ми знайшли це значення, нам необхідно виконати деякі розрахунки. І як тільки шлях буде більше, ніж 15 кілометрів, ми перестанемо обчислювати ось ту кількість годин.
Розглянемо змінні, які використовуються в цій задачі. S для загального пройденого шляху.
Інша змінна А, шлях, який вони проходять за кожну годину. І змінна N, кількість пройдених годин, те, що ми якраз шукаємо. Блок-схема виглядає наступним чином. Початкове значення, вони тільки починають йти, шлях у нас 0. Потім за першу годину вони пройшли 7 кілометрів, і початковий час 0, оскільки вони тільки почали йти. І наша умова, вони будуть іти, іти до тих пір, поки їхній шлях не стане 15. В даному випадку ми бачимо знак S менше або дорівнює 15, тобто вони мають пройти більше, ніж 15 кілометрів. Розглянемо цю задачку в середовищі Scratch. Який же ж цикл береться з умовою для розв'язку цієї задачі? Так, перед вами зараз знаходиться вікно Scratch. Для того, щоб ми бачили нашу блок-схему, яка була би перед очима, поставимо її як фон для нашої сцени. Я зберегла попередню цю блок-схему, тепер її додам сюди. Ось є блок-схема.
Так, повертаємося в скрипти. Отже, в нас є змінні S, A, N. Створимо змінні. Змінна S, змінна A і змінна N. Задаємо початкові значення. S в нас присвоїти 0. Надати зміні S значення 0. Початкове значення А є 7. Надати змінній А значення 7. І початкове значення N 0. Надати змінній N значення 0. Далі в нас іде цикл з умовою, в якому ми будемо перевіряти умову цих 15 кілометрів. Так, керування, цикл з умови. Пам'ятаємо, що цикл – це всі блоки, в яких є стрілочки вверх. Це у нас цикл з лічильником, це цикл завжди, умови тут немає, шукаємо далі. Ось є умова, блок умови такий самий, як в розгалуження вставляється. Є у нас цикл з умовою. Тобто будемо повторювати до тих пір, поки, яка у нас умова, S має бути більше 15. Так. Змінна S, загальний шлях має стати більше 15. Як тільки S стає більше 15, наші обчислення припиняються, тобто цикл завершується. Що ми маємо виконати в циклі? По гілочці так. Значення S надати значення S плюс A, надати значенню зміні S, оператор плюс сума S плюс A, значенні зміні А надати А мінус 1, тобто вони на одну годину йшли, чи де там у нас умова, зараз секундочку, щоб так, за кожну наступну годину проходили на 1 кілометр менше, тому ми пишемо А мінус 1. Знову ж таки, тут можна надати зміні А значення, використати оператор S, ой, А, вибачте, мінус 1, Або, зараз покажу з зміною n, змінити n на одиничку. Якби тут було змінити а, то б ми написали просто мінус 1 замість цього оператора, який тут зображений в цьому блоці. І коли наш алгоритм закінчений, виконання умови закінчено, ми маємо ось вивести повідомлення змінної n, те, що нас питають в задачі. Показати змінну n. Запустимо, дивимося. S18, A4, N3. Тобто загальний шлях, який вони пройшли, це 18. Час, який вони на це витратили, 3 години. Повертаємося до підручника нашого і подивимося, як виконується цей алгоритм поетапно. На першому етапі це початкові значення наші є S0, A7, N0 і наша умова. S менше 15, так, знаходимо нове S, попереднє S0 плюс A плюс 7, тобто тепер у нас S стає 7, ось ми бачимо, A мінус 1, тобто 7 мінус 6, ой, 7 мінус 1 дорівнює 6, і N, в нас попереднє значення було 0 плюс 1, 1. Знов перевіряється умова, тобто ми виконали ці дії і повернулись до перевірки умови. S у нас зараз дорівнює 7. І перевіряємо, чи S менше 15. Так, менше, повторюємо дії. Нове значення S буде те, що ми отримали, плюс 6, оскільки в нас за формулою S плюс A, а A ми отримали 6. Получили нове значення 13. Нове значення А це в нас 6 мінус 1 буде 5. І нове значення N у нас було 1, додати 1 за нашою формулою ось тут, дорівнює 2. Знов іде перевірка умови і перевіряється наше S. S у нас в даному випадку 13. 13 менше 15, значить повторюється ще раз наші дії. І за новими обчисленнями S у нас стає 18, а 4, N3. Перевіряється умова і питається, чи S менше 15. Ні, не менше, бо наше S стало 18. Тобто шлях вони пройшли, і час, який вони на це затратили, це 3 години. Тобто ми вивели результат 3, те, що нас запитувалось в задачі.
Скільки годин потрібно йти туристам, щоб пройти шлях, який перевищує 15 кілометрів? От якраз 18 кілометрів вони пройшли за 3 години. В середовищі Scratch ми якраз бачимо ці результати. N – час, який нас цікавив, 3 години, а S – це шлях, який більше 15. Ось у нас ця умова. Оскільки нас ці проміжки не цікавлять, у умові задачі нас цікавить лише результат, тобто час, який вони пройшли, тому ми можемо відключити значення S і A, а залишити N. Як варіант, ще можна було цю зміну N позначити, саме прописати словом час. Перейменувати. Хай буде час. Ось у нас ця зміна змінилася скрізь час, час, час. І от ми бачимо відповідь на наше питання: час 3 години. Таким чином, для розв'язку цієї задачі, оскільки у нас була поставлена умова більше 15 кілометрів пройшли, ми використали в цьому випадку цикл з умовою. Якщо ви звернете увагу, у нас в блок-схемі позначалося S менше дорівнює 15, а тут ми говоримо, що S більше 15. Тобто повторювати до тих пір, поки S не стане більше 15. І от ми якраз повторювали три команди, ось вони тут були на блок-схемі, поки S не стало у нас, ми бачили значення 18 набуло, і на цьому наш цикл припинився, і ми знайшли витрачений час. Так, я думаю, зрозуміло. Да? Якщо в умові задачі в нас не визначений якийсь параметр, а його необхідно знайти, але стоїть якась умова, якщо в умові задачі ми можемо прочитати в тексті, якщо, або який перевищує 15 кілометрів і так далі. Тобто нам ставиться якась умова. В цьому випадку використовується цикл з умовою. Якщо в умові задачі немає подібних трактувань, то значить можна використовувати цикл з лічильником, якщо ми точно знаємо, яка кількість повторень нам потрібна для того, щоб досягти успіху. Дякую за увагу. До побачення.